Обов'язково дивіться це відео до кінця з вірою. Господь дивовижно дарує щастя, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, владико неба і землі, Ти, який з невимовною любов'ю прийшов у світ, а задля нашого спасіння, смиренно припадаємо перед Тобою та воздаємо Тобі хвалу й подяку. Ти, пастир добрий, що шукає кожну заблукалу вівцю, Ти охоронець душ наших, який спасає і оберігає від усякого зла. Змилуйся над нами грішними і почуй нашу покірну молитву, котру з глибини серця підносимо до Твого пресвятого імені. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти оселя надії, любові, Ти охорона і пристановище для зранених сердець. Як писав Давид, пророк і псалмопівець, Бог для нас притулок та сила, скорий помочі в тяжких недолях. Так і ми довіряємо Тобі всі свої турботи, немочі, сподівання. У Тобі захист наш, бо немає іншого імені під небом, яким би могли спастися, окрім Твого святого імені. З'єднай нас із собою, щоб ми перебували у Твоїй світлій благодаті і знаходили розраду у Твоїй всемогутній десниці. Поглянь милостиво на нас, Господи, бо повсякчас стикаємося з труднощами земного життя, хворобами, скорботами, напастями, видимими і невидимими, душевними ранами та спокусами, Ти, який прийшов зцілити всяку недугу і всяку неміч у людях, простягни свою животворну руку та оздорови недужих, загої біль зранених, просвіти розум і серце тих, хто блукає в пітьмі вічу і занепадом, ти лікар душі тілеси перед твоєю силою та милосердям відступають усі хвороби страждання, прости, владико, наші провини вільні та невільні, свідомі і несвідомі. Адже всі ми згрішили і позбавлені слави Твоєї, у покаянні покорі припадаємо до Твого престолу і благаємо, очисть нас, Боже, милості Твоєї віддали провини наші, як віддалений схід від заходу, навчи нас ходити вузьким шляхом праведності, щоб не осоромилися перед лицем Твоїм, коли постанемо на страшному суді. Зроби серця наші чистими, а совісті прозорими перед сяйвом Твого божественного світла. Господи, будь нашим охоронцем у всіх путях наших, благослови оселі наші родини всі, кого любимо. Зійшли Твій небесний мир, щоб у злагоді та гармонії перебували ми, єдиними вустами і одним серцем славлячи Тебе, як Ти благословив весілля в Кані Галилейській, так і наші шлюби, спільноти та родини освяти, аби в них панували Твоя любов, терпіння і повага одне до одного. Зволь, милосердний Спасе, відвернути від нас усі хвороби тіла й душі, захисти від лиха й спокус, від зневіри, розчарування, вели на нас потоки своєї благодаті, що оновлює і живить, щоб ми, утверджені у вірі та любові, сповнилися радістю Твого невичерпного милосердя, утіш серця наші, не дозволь нам вагатися у щирому наслідуванні Тебе, бо Ти єдиний шлях істини й життя. Збережи нас, о Христе, від заздрісних і злих задумів ворога, від пустослів'я та беззаконня цього світу, що шукає вигоди понад любов і справедливість. Даруй нам дух розпізнавання, щоб уміли ми відрізняти добро від зла, І істинне світло від облуди, і ходили, як діти світла, не затьмарюючись мороком гріха, бо Ти святість і праведність, і всі, хто уповає на Тебе, ніколи не зазнають сорому. Зішли, Господи, на наші родини мир, достаток і мудрість, аби ніяка спокуса чи випробування не роз'єднали нас і не відвернули від Твоєї святої волі. Убережи наші домівки від чвар, ненависті, розколу, щоб у любові Твоїй ми зростали, немов гілки на виноградній лозі, приносячи добрі плоди взаєморозуміння і злагоди. Зміцни в нас віру, надію та любов, щоб ми міцно витримали бурі житейського моря і не занурювалися в сумніви й тривоги, а завжди бачили Твою спасенну правицю. Почуй нас, Господи Ісусе Христе, що з покаянним трепетом і смиренням молимося до Тебе, Ти Спаситель, який прийшов на грішну землю, щоб вивести нас на шлях істинного життя і вічної радості. Зроби душі наші храмом Духа Святого, очисти серця від пристрасти і нечистоти, аби ми могли з чистим сумлінням славити Тебе в усі дні нашого земного буття, а потім і в царстві Твоєму, що немає кінця, бо Ти є Бог наш милосердний, людинолюбець і всещедрий, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем Твоїм безначальним, і з Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Ти, що перед віками народжений від Отця і нині з нами перебуваєш у Твоїй всемогутній благодаті, смиренно припадаємо до Твого пречистого лику з любов'ю і трепетом серця. Пишіть імена та прохання в коментарях. Молимося Тобі, о всеблагий, бо Ти є світло незахідне, що просвічує всяку темряву людських душ і веде нас дорогою правди. Зі щирою вдячністю посилаємо Тобі хвалу, Господи, і Владико наш, за всі милості Твої, що Ти являєш нам повсякчас. Ти, Господи, у смиренні чуєш зітхання наші, знаєш скорботу кожного серця, бо сказав: закликай мене у день печалі Твоєї і визволю Тебе, тому сміливо припадаємо до Тебе, величаючи Твою безмежну любов, що перевершує всяке людське розуміння, схиляючись перед величчю Твоєю, визнаємо провини наші і каємося у всіх гріхах, добровільних і недобровільних, явних і потаємних, бо Ти, як милосердний Отець, що дбає про кожну заблукалу вівцю, приймаєш покаяння наше, омиваєш нас водою свого всепрощення. Тому взиваємо до Тебе, помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множенні щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Даруй нам силу, духу, щоб не повертатися до гріха, ходити у світлі Твоїх святих заповідей. Господи Ісусе, єдинородний Сину і Слово Боже, що заради нас людей і заради нашого спасіння зійшов із небес, узяв на себе людське тіло і приніс себе в жертву, зглянься на нас у нашій немочі, згадай неміч душ наших, споглянь убогість нашу духовну і зміцни нас, щоб ми, зодягнувшись у Твою благодать, перемагали всі лихі помисли. О, преблагий, пригорни нас, як пастир добрий, до Твого божественного стада, щоб не похитнулися ми в бурях житейських спокус.
Просимо Тебе, Царю наш і Боже наш, захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, розвій підступи ворожі, що прагнуть спотворити нашу віру і затьмарити світло, яке Ти, людинолюбець, засвітив у серцях наших, обдаруй нас непохитною впевненістю в Тобі, щоб Ти був прибіжищем нашим і силою нашою, скорою допомогою в бідах, покрий нас Твоїми крилами, щоб ми ходили в захисті Твого імені, не боячись страшної ночі та стріл, що летять удень. Владико, Ти, що так щедро зцілював хворих і піднімав розслаблених, зціли наші болі душевні, тілесні, пошли Твоє благословення на наше здоров'я, нехай зникнуть хвороби, нехай зціляться страждання змучені, знайдуть утіху в Твоїй Господній опіці. Даруй нам чистоту серця і бадьорість духа, щоб ми могли з радістю йти шляхом святої віри. Просимо Тебе і про наші родини, милосердний Господи, благослови подружжя дітей, батьків, рідних і близьких, укріпи у любові і однодумності, пошли мир, достаток і гармонію, щоб славилося ім'я Твоє святе в кожному домі, і щоб ніхто не був позбавлений Твоєї духовної радості. Нехай Твоєю невидимою рукою будуть підтримані наші слабкі зусилля у вихованні дітей, у благочесті і правді, а наші оселі стануть храмами Твого невимовного милосердя. О всюди присутній Господи, Ти знаєш задум кожного серця і прагнення кожної душі. Ти наше джерело і податель усякого блага, тому благаємо, пошли нам благодать витривалості, щоб не знемагали ми в скорботах. Подай нам мирний дух, аби в сердечному спокої служити Тобі. Даруй щедроти Твої, щоб у міру сил допомагати ближнім нашим і творити діла добра. Нехай у всьому цьому виявиться свідчення нашої любові до Тебе і виконання святої волі Твоєї. Згадуємо також слова Твої, спаси наш, просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тому неустанно стукаємо в двері Твого милосердя і волаємо, не залишай нас, Господи, та навчи нас з радістю приймати всі обставини життя, бо в Твоїх руках життя кожного з нас. Відверни від нас недолю, а якщо й доведеться нам перейти її, подай мудрості терпеливо зносити її, прославляючи Тебе, як пророк Давид, що й в найтяжчих випробуваннях не переставав хвалити ім'я Твоє. Господи, Христе Боже наш, що воскрес із мертвих і зруйнував кайдани пекла, дай нам іще тут на землі доторкнутися до сяйва Воскресіння, щоб ми не падали духом перед лицем смертних тіней. Даруй нашому серцю духовну радість, яка не залежить від скороминущого світу, бо Ти є втішитель душ. Збережи нас у любові Твоїй, щоб ми єдиним серцем і єдиними устами прославляли Тебе, бо Ти твердиня наша і оборона наша. Нехай Пресвята Діва Марія, Мати Твоя, заступниця наша, заступається за нас перед Тобою, щоб молитви наші були почуті і прийняті, а душі наші очищені і приготовані до Царства Твого вічного. Бо Ти є Бог миру і любові, Ти Отче світу, джерело всякого благословення, що за Отцем Сином і Святим Духом прославлений на віки віків.
Так, Господи, почуй нас у смиренні сердець, огорни від спокус, умири наші думки, утверди у правді, непохитно веди шляхом спасіння, бо Твоє царство і сила і слава на віки віків. Амінь. Обраний Спасителю, владико всього створіння, Ти, що з волі Отця зіслав на світ безмежну любов, прийми хвалу від нас, недостойних, які з довірою прибігають до Тебе, Ти добровільно віддав себе на хресну жертву, щоб дарувати нам життя вічне. Тому з розчуленням взиваємо: Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес, заради нашого спасіння, слава Тобі. Ангели не можуть осягнути розумом таємницю Твого втілення, проте з трепетом і радістю служать Тобі. Ми ж, хоч і земні та грішні, дерзаємо оспівувати Твоє народження і подвиг спасіння, взиваючи. Ісусе, що від предвічної любові Отця прийняв людське тіло, Ісусе, що безмежною милістю обійняв усе людство, Ісусе, що в убогому вертепі з'явився світові, Ісусе, що й донині лагідним голосом Духа ведеш нас до покаяння, Ісусе, що ангельський хор оспівав Твоє Різдво, Ісусе, що незбагненну радість звістив усьому творінню, Ісусе, що доторкнувся до наших немочі і підкріпив своєю силою, Ісусе, що відчинив нам двері Царства Небесного, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі! Побачивши Тебе, Господи, в Назареті, де Ти перебував у тихій простоті з пречистою Дівою Марією та праведним Йосифом, подивляємо глибоке смирення, яким Ти нас вчиш справжньої свободи, з усією вдячністю співаємо Тобі Алілуя. Коли Ти прийшов на Йордан охреститися від руки Іоанна Предтечі, голос Отця було чутно з небес. Це син мій улюблений, так явилося усьому світу слава Пресвятої Трійці, з поклоном прославляємо Тебе. Ісусе, що у водах Йордану освятив своїм хрещенням увесь світ, Ісусе, що об'явив нам невимовну любов і єдність Святої Трійці, Ісусе, що через хрещення ведеш нас у спасительну купіль церкви, Ісусе, смирений агнче, що взяв на себе гріхи всього людства, Ісусе, що покорою здолав гординю князя темряви, Ісусе, що відкрив благодатні джерела оновлення і очищення, Ісусе, що подаєш невірним надію прощення, Ісусе, що робиш нас співучасниками своєї слави у Царстві Небесному, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі! Сила Вишнього огорнула Тебе, Господи, коли Ти сорок днів постився у пустелі, перемагаючи спокуси лукавого. Ти даєш нам приклад стійкості, показуєш, що не хлібом єдиним живе людина, споглядаючи Твою мужність, взиваємо Алілуя, маючи смирення й довіру до Бога Отця, ти відкинув усі принади земної влади й слави, проганяючи диявола словом істини, тому, прославляючи Твою перемогу над давнім ворогом, промовляємо: Ісусе, що своїм словом відкинув усі підступи лукавого, Ісусе, що навчив нас перемагати гріх постом і смиренням, Ісусе, що потоптав усі підступні задуми ворога, Ісусе, що засяяв світлом правди серед темряви спокуси, Ісусе, що вірним Твоїм дав силу долати пристрасті, Ісусе, що єднає шукаючих істини в єдину Твою церкву, Ісусе, що є живе джерело, яке провадить до небесної висоти, Ісусе, що любов'ю своєю втихомирюєш усі наші скорботи, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі! Почувши Твоє вчення та бачивши чудеса, багато людей відгукнулися покаянням і сповнилися благодаттю, сліпі прозрівали, недужі ставали здоровими, біснуваті звільнялися від пут злого, а ми, бачачи прояв Твого божества, з вдячністю співаємо Алілуя. Зі співчуттям Ти торкався людських страждань, зціляв хворих, воскрешав померлих, виганяв бісів і змучених. Тому ми, що прохаємо допомоги у своїх недугах душі й тіла, віримо Тобі і прославляємо. Ісусе, що своїм дотиком повертаєш зір сліпим очам, Ісусе, що владною силою відновлюєш у нас початкову красу образу Божого, Ісусе, що воскресіння мертвих подаєш надію на життя вічне, Ісусе, що любов'ю своєю виліковуєш рани відчаю, Ісусе, що відкриваєш обійми Небесного Отця всім грішникам, Ісусе, що кожну сльозу скорботи обертаєш на джерело надії, Ісусе, що милосердям своїм пробуджуєш нас до щирого покаяння, Ісусе, що у важких випробуваннях провадиш до зміцнення віри, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі! Як добрий пастир, Ти пожертвував собою заради овець, які заблукали, Ти шукаєш кожну загублену душу і повертаєш її на путь спасіння. Допоможи нам, що блукаємо у суетному світі, піднести очі до Твого всеперемагаючого світла та з вірою заспівати Алілуя. Побачивши, що заради однієї заблукалої душі Ти залишаєш дев'яносто дев'ять овець у безпеці, ми розуміємо, що жодна душа не є для Тебе забутою, з вдячністю промовляємо. Ісусе, що довготерпінням чекаєш нашого навернення, навіть коли ми відступили. Ісусе, що лагідно ведеш нас вузьким шляхом Євангелія, Ісусе, що незмірним милосердям перевищуєш усі наші гріхи, Ісусе, що небесним світлом просвічуєш найтемніші куточки наших сердець, Ісусе, що своєю благодаттю зміцнюєш віру слабких, Ісусе, що силою Христа звільняєш від рабства гріха, Ісусе, що безмежною любов'ю єднаєш розсіяних дітей Божих, Ісусе, що є нашою незмінною надією спасінням, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі! Побачивши Твою славу на горі Фавор, Петро, Яків та Іоанн відчули неземне сяйво Твого божества.
І хоч ти наказав їм не розповідати про це, поки не воскреснеш, вони схилилися перед тобою вдячності та благовійному страху. Тож ми, усвідомлюючи велич Твого сяйва, співаємо Алілуя. Світло Твого преображення просвічує всяку пітьму і дарує нам передсмак Царства Божого, бажаючи, щоб наші душі теж преобразилися з покорою серця, величаємо Тебе, Ісусе, що сяйвом своїм просвітив душі святих апостолів, Ісусе, що дозволив людині зазирнути в безмежну глибину Божества, Ісусе, що відкриваєш красу обоження у благодаті Духа, Ісусе, що даруєш нам надію на воскресіння і вічне блаженство, Ісусе, що провадиш від земної тлінності до небесної нетлінності, Ісусе, що запалюєш у нас любов, сильнішу за будь-яку пристрасну похідь, Ісусе, що промінням своїм оживляєш навіть закам'янілі серця, Ісусе, що через хрест і воскресіння даєш нам участь у своїй перемозі, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі! Ти прийшов у світ, щоб узяти на себе страждання і хрест, на Голгофі між двома розбійниками ти знищив владу гріха і смерті, принісши викуп за весь рід людський, споглядаючи Твою невимовну жертовну любов зі страхом і благовінням, взиваємо Алілуя. Немає більшої любові, ніж коли хто душу свою кладе за друзів. Ти ж, Ісусе, віддав себе навіть за тих, хто противився Тобі, аби всіх примирити з Богом. Тому з трепетною вдячністю промовляємо: Ісусе, що добровільно схилив голову під тягарем хреста, Ісусе, що терпінням і смиренням переміг зло світу, Ісусе, що простив тих, хто розпинав Тебе, Ісусе, що чесним хрестом відкрив нам джерело відкуплення, Ісусе, що кров'ю своєю обмиваєш гріхи всього світу, Ісусе, що прийняв гірку чашу заради спасіння мого, Ісусе, що словом звершилося, дарував надію всім, хто вірує, Ісусе, що смертю своєю проклав нам дорогу до Воскресіння, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі! Увесь невидимий світ затремтів, коли ти джерело життя лежав у гробі, але не могла смерть втримати Творця всього видимого і невидимого. На третій день ти славно воскрес, звістивши перемогу над пеклом і смертю, сповнені невимовної радості, промовляємо Алілуя. Де смерте твоє жало, де пекло, твоя перемога, так вигукнув апостол, осягаючи силу Твого славного Воскресіння. З вдячністю вшановуємо пасхальну радість, що запалює наші серця, і з любов'ю співаємо. Ісуса, що зруйнував брами пекла і визволив душі праведних, Ісуса, що воскресінням своїм оновив і наше життя, Ісусе, що перемогою над смертю даруєш нам нетлінну надію, Ісусе, що вселяєш у серця віруючих небесну радість, Ісусе, що просвічуєш світлом нового творіння темряву світу, Ісусе, що розбиваєш кайдани гріха і даєш свободу дітям Божим, Ісусе, що немов весняним вогнем воскресіння розігріваєш охолоджені серця, Ісусе, Царю переможцю, що даруєш у своєму воскресінні життя вічне, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі. Возвіщаючи ученикам про своє воскресіння, Ти, Господи, після сорока днів вознісся на небо, щоби приготувати оселі вибраним у домі Отця, а апостоли не покинуті, бо просвічені благодаттю, пішли у весь світ проповідувати Твої Євангелія, і ми, слухаючи їхнє благовістя, взиваємо Алілуя. Коли Ти возносився у славі, ангели промовляли до учнів, чому ви стоїте і дивитеся на небо, Ісус, який від вас вознісся, так само прийде. Живучи надію на Твій другий славний прихід, Тобі радісно співаємо. Ісусе, що зійшов на землю і вознісся у славі, аби з'єднати небо з людьми. Ісусе, що дав обітницю повернутися знову для відновлення усього творіння. Ісусе, що зміцнив апостолів мужністю і ревністю у служінні. Ісусе, що ведеш усіх, хто прагне правди до звершеної радості в Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі. Зішестя Духу Святого в день П'ятидесятниці просвітив увесь світ, і вогнені язики зійшли на апостолів, які перебували однодушно в молитві, і Ти виконав обітницю Утішителя, і у той день народилася церква. Твоє живе тіло на землі, сповнені благодаті, ми взиваємо, Алілуя. Господи Ісусе Христе, Ти не залишив учнів своїх самотніми, а зіслав Духа Святого, який навчає, скріплює в істині. І сьогодні церква живе діє Його благодаті, тож з радістю прославляємо Тебе. Ісусе, що зісланням Духа Святого провадиш нас до всякої істини, Ісусе, що запалюєш у серцях віруючих вогонь ревності, любові, Ісусе, що своєю благодаті даєш церкві перемагати ворота пекла, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес, заради нашого спасіння, слава Тобі. Оспівуючи Твою безмежну велич, Царю неба і землі, просимо Тебе благословити кожен наш крок дорогою до вічності, бо лише Ти є шлях істини життя, тому, довіряючи Твоїй милості, взиваємо Алілуя. Щиро прагнучи єднання з Тобою, Господи, просимо Твого благословення на всі наші діла, у домі, на роботі, в радості, скорботі, знаючи, що кожен добрий почин і звершення приходять від Твого благодіяння, складаємо Тобі подяку. Ісусе, що в єдності з Тобою даруєш нам мудрість і розсудливість, Ісусе, що оберігаєш від пасток гордині самолюбства, Ісусе, що надихаєш дух наш прагнути святості, Ісусе, що ведеш нас стежкою земного життя до небесної радості, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі. О джерело святості та невичерпного милосердя Ти провадиш свою церкву крізь віки, Незважаючи на людську слабкість і земні хуртовини, ми ж відчуваємо Твою постійну присутність, особливо коли причащаємося Твого пречистого тіла і животворної крові, трепетно схиляючись перед тайною Євхаристії, співаємо Алілуя. Незбагненна тайна, Ти, Владико, стаєш поживою для нас і вселяєшся у тих, хто з вірою та смиренням приступає до святої чаші, сіяючи в душах, як зерно благодаті, ведеш нас до обоження, тож із радістю виголошуємо. Ісусе, що в таїнстві Євхаристії дійсно перебуваєш поміж нас, Ісусе, що Твоє тіло є хлібом життя, кров, джерелом нетління, Ісусе, що не залишаєш тих, хто з вірою очищенням серця приходить до чаші, Ісусе, що через покаяння і святе причастя оновлюєш наш дух, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі, о наймилосердніший Відкупителю, Ти, що возлюбив нас аж до Хреста і славного Воскресіння, прийми нині нашу смиренну молитву, даруй нам мудрість, любов і покаяння та провадь дорогою спасіння, щоб ми всім життям своїм прославляли велич Твою, співали. Алілуя, алілуя, алілуя. О наймилосердніший Відкупителю, Ти, що возлюбив нас аж до Хреста і славного Воскресіння, прийми нині нашу смиренну молитву, даруй нам мудрість, любов і покаяння та провадь дорогою спасіння, щоб ми всім життям своїм прославляли велич Твою і співали Алілуя, алілуя, алілуя. О наймилосердніше Відкупителю, Ти, що возлюбив нас аж до Хреста і славного Воскресіння, прийми нині нашу смиренну молитву, даруй нам мудрість, любов і покаяння та провадь дорогою спасіння, щоб ми всім життям своїм прославляли велич Твою, співали Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели не можуть осягнути розумом таємницю Твого втілення, проте з трепетом і радістю служать Тобі. Ми ж, хоч і земні та грішні, дерзаємо оспівувати Твоє народження і подвиг спасіння взиваючи. Ісусе, що від предвічної любові Отця прийняв людське тіло, Ісусе, що безмежною милістю обійняв усе людство, Ісусе, що в Богому вертепі з'явився світові, Ісусе, що донині лагідним голосом Духа ведеш нас до покаяння, Ісусе, що ангельський хор оспівав Твоє Різдво, Ісусе, що незбагненну радість звістив усьому творінню, Ісусе, що доторкнувся до наших немощей і підкріпив своєю силою, Ісусе, що відчинив нам двері Царства Небесного, Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес заради нашого спасіння, слава Тобі, обраний Спасителю і Владико всього створіння, Ти, що з волі Отця зіслав на світ безмежну любов, прийми хвалу від нас недостойних, які з довірою прибігають до Тебе, Ти добровільно віддав себе на хресну жертву, щоб дарувати нам життя вічне, тому з розчуленням взиваємо Ісусе, Сину Божий, що зійшов з небес, заради нашого спасіння, слава Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти з невимовною любов'ю зійшов із небес, щоб спасти занепалий людський рід. Зглянься милостиво на нас, Пишіть імена та прохання в коментарях недостойних і прости всі провини наші, просвіти очі нашої душі, зміцни серця у вірі, любові та провадь нас дорогою заповідей Твоїх до вічного блаженства, бо Ти є Бог милосердя і щедроти, Тобі належить слава, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.